Видання Forbes представило рейтинг 10 найбільш високооплачуваних спортсменів у 2022 році. Перше місце вдруге поспіль посів форвард збірної Аргентини Ліонель Мессі. Серед 10 атлетів лише троє футболісти, ще четверо – представники баскетболу, один тенісист, один боксер та один гравець у американський футбол. У топ-10 спортсменок домінує теніс. Його представляють одразу 7 спортсменок. Президент Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулейман закликав молитися за мир в Україні. Саме тоді, коли світ оговтався від шкоди, яку завдала всім пандемія ковід, 24 лютого Росія почала вторгнення в Україну. Неприпустимо, щоб у 2022 році наш світ повертався до жахів 1940-х років. Так багато невинних людей все ще гине, вся країна страждає від наслідків холодної зими без електрики, опалення, води та їжі. Молімося всі за мир в Україні. У світі було зроблено багато взірцевих і героїчних дій, які об'єднували зусилля для надання допомоги, а також твердих декларацій у пошуках миру. Давайте зробимо свій внесок у сприяння миру між усіма народами світу, написав Сулейман. Відомий український боксер, чемпіон Європи за версією EBU Денис Берінчик відвідав поранених військових у шпиталі. Фото із Берінчиком розміщено на сторінці Федерації боксу України в Інстаграм. Нагадаємо, напередодні Олександр Усик пожертвував 13 мільйонів гривень на відновлення села Мощун у Київській області. Українська асоціація футболу звернулася до УЄФА з вимогою пояснити ситуацію щодо можливого проведення турніру серед юнаків у російському Волгограді. В УАФ вимагають від УЄФА конкретики щодо цього питання. У разі підтвердження цього турніру в Росії, УАФ вважає, що УЄФА та ФІФА порушить рішення виконавчого комітету УЄФА та Ради ФІФА щодо бану російських команд та заборони на проведення заходів Україні-агресорці. Якщо зазначена заява РФС відповідає дійсності, цей турнір стане першим міжнародним заходом, який проводиться Україні-агресорці з початку війни в Україні, засудженої всім цивілізованим світом, і фактично буде порушенням санкцій, справедливо накладених ФІФА та УЄФА на Росію. Львівський гандбольний клуб «Галичанка» зіграв черговий матч у польській Суперлізі.
Українки впевнено здолали аутсайдера змагань "Рух Хожув". Рахунок матчу 33-26 на користь наших співвітчизниць. Зазначимо, що після 10 матчів Галичанка посідає п'яте місце у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 6 перемог і 4 поразки. Наступний поєдинок Галичанка зіграє 7 січня з командою "Люблін". Напередодні відбулися матчі чергового туру Національної хокейної ліги. Кароліна на власному майданчику у наднапруженому матчі дотисла Філадельфію 6-5. Нью-Джерсі не зміг у рідних стінах подужати Бостон 3-4. Вашингтон впевнено переміг Вінніпег 4-1. Айлендерс розібралися із Флоридою 5-1. Нешвіл поступився вдома Колорадо після овертайму 2-3. Даллас був сильнішим за Монреаль 4-2. Чикаго за Коламбус 5-2. Ванкувер так само переміг Едмонтон 5-2. Аризона вдома була сильнішою за Лос-Анджелес 2-1. І нарешті Вегас по булітах подужав Сент-Луіс 5-4. Тим часом в Національній баскетбольній асоціації Бруклін Нетс переграли Мілуокі Бакс з рахунком 118-100. Ця перемога стала восьмою поспіль для клубу зі штату Нью-Йорк. Нетс таким чином повторили рекорд франшизи з моменту переїзду у Бруклін із Нью-Джерсі 10 років тому. Нині Нетс посідають четверте місце у східній конференції, маючи в активі 21 перемогу і поступившись лише 12 разів. Вище за Бруклін у таблиці лише Бостон, Мілуокі та Клівленд. Нагадаємо, що впродовж поточного сезону Нетс довелося змінити головного тренера. У листопаді керівництво клубу відрядило у відставку Стіва Неша та призначило Жака Вона. Окрім цього, зірковому розігруючому Брукліна Кайрі Ірвінгу довелося пропустити 8 матчів сезону через дискваліфікацію. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.